Потім трошки розбавимо то все діло S.T.A.L.K.E.R. Бляха, ну це буде класно. Все, десантуємось. Так, питання: верх чи низ, верх чи низ? Звичайно, верх. Звичайно, буде верх. Тут буде компанія ніби непогана. Тому мені ідеально би було зараз зразу хоча б якогось алкаша прийняти, щоб я мав з чим. Так, місія Джеймс Бонд. Та ти що, барил на початку непогано. Ну, і гарний скін з квіточками. Ну добре, це краще, ніж нічого, однозначно. Вимітаємо звідси. Доброго дня. Ні, ну він же мінімально був залутаний. Та ти що, шоста оптика? Та бляха, серйозно. <laughs> Довго. Запізно.
Встиг. Бляха, я ж так, походу, не лишав, до речі. Безешка? Ти що? Та блін. Ну, це великий мінус. Я думав, доскочу. Ну, типу, на джойстику скакати це прям непросто. Так, шоста оптика. В теорії непогано. Бронька. Ага, це той, що я його вбив, до речі. Так, він за мною. Нарешті. Та я все, я тепер буду. Я вже стільки каток насправді на тому позливав, що, типу, я собі про це почав досить часто згад... нагадувати. Лягай, лягай, лягай. Як це працює? Дивись, ще одна граната. Четверта оптика. Вона не помішає, принаймні поки що на ближній дистанції.
Ох ти ж гнида! Ху-ху! Я прям не поняв, що то було. Ох ти що! Ух. Бля. Два рази пощастило, причому так дуже не на жарт. Бляха. Ну, реально було близько. Там джипік стоїть. Добре, а де той, той, що він їхав? Ага, отам він під- припаркувався. Ну, бляха. Хрень собача. Коротше, тут вискакувати на цей. На якісь поручні. Та хрін з ним. Погнали.
Дим. Значить, колеса поки що не варто пробивати. А, він, він не збирається вступати в бій. Та як? Ано? До речі, навчився. Я таки не забув чату джі пі ті спитатися про цей момент. Я вже знаю, як сідати. Бляха, не то. В теорії знаю. Ох ти, що тринадцять аптечку. Е, та сама кнопка, що цей. Секунду. Е, та сама кнопка, словом, що я використовую для того, щоб пересісти з місця на місце, але мені треба було її просто не натискати, а зажимати. І все. Тут, типу, різниця максимально невелика між, між тою дією і тою. Оп. Ну і так набагато простіше, якщо розібратися. Так. Пішли нахер. Бляха, серйозно ви? Ти зря себе спалив. Та набагато.
Оп. І поїхали далі. Ну, типу, реально легше і, як мінімум, я маю місце, щоб продовжувати це все робити. Типу, я себе не обмежую, якщо так сказати. Оп, стій! Я знав, що він це зробить. Я ще вирішив таку штуку зробити. Та, про кулі я теж побачив. Ой, біда, біда. Пішов нахер. Скажи, що ти маєш, я тебе прошу. Та твою дивізію. Куль, куль згоден з тобою, практично не лишилось, тому треба їхати туди. Зараз займемося авто, автокілами. Або мені все одно треба підхилитись. Зараз скоренько процинкуємо ці хати. Аух. Бляха, я не хочу лишатися. Це номер, га? Це, до речі, по звуку як сім шістдесят два стріляє. Не то слово. Так, це сім шістдесят два. Тільки його побачити і знести машиною. Бачу. Є! Зона. Don't touch me. Мені піпець.
Уху-ху! Пощастило. Капець, як пощастило. Яка це фаза? Третя. Ми при краю зони можемо собі дозволити. Давай шукай. Ще дев'яносто. Все, живем. Так, по... Ух ти що. Ну реально пощастило, що я вибрався звідси. По-перше, вибрався з зони, по-друге, вибрався з патронами. Фух. Інтенсивненько йдем. Оп. Догадуюсь. Доброго дня! Продовжуй. Перепрошую, я до нього казав доброго дня, а треба було казати доброго вечора, ми з України. Ну, а що зробити? Ну, така його доля. Однозначно. Так, де той доходяга? Він тут. А де його ящик? Ага, поняв. Головне не забути на ручник поставити. Все, ми врятовані. Оп, нормально. Фух, <laughs> не то слово, ще й ми вийшли ще й з такого, що словами не передати. Прям вибрались. Ну що, гівнюки, тепер повоюємо. Ага, бачу автомобіліста.
Все, мінус автомобіліст. <laughs> Бляха, мені сподобалось. Це було реально приємно. Тут та гнида, що по мені, до речі, стріляла. Так, там є... Ну ти на приколі, правда? Вау! Трошки не туди ми заїхали. Ох, як мені пощастило, йоперний театр. Я його останнім набоєм забрав. Так, я був близький до того, щоб я склався. Уху! Непогано йдем. <laughs> Я не знаю, що зі мною. У мене включилося восьме чуття, походу. Чик. По краю, по краю граємо. Граємо обережно. До речі, зона сходиться, ну, як мінімум, можна сказати, що адекватно. Цей кемп зайнятий, тут навіть нема що ловити. По патронах болька-мінька. Я в захваті. Бачу дим. Бачу машинку. Ти мене цілив, а ну йди сюди, потвора. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Ти що такий дерзкий, га?
Цікаво, а як ти зможеш їздити без... Воу! Твою мать! М, Де він сидів? Він в тому грьобаному доміку сидів, щур. Фу, <laughs> походу чакра зайшла за пукру. Блін, ну гарна, гарна катка, тут не поспориш. Бляха, там ще й рекорд, походу, рекордом пахло.